Порушено спілкування між деякими з помісних православних церков,
Съществува такова разделение, нарушено общение между някои от поместните православни църкви, главно по въпроса за признаването или непризнаването на тази църковна структура, Православна църква в Украйна с предстоятел Епифаний, който е така наречен киевски митрополит.
головним чином з питання визнання або невизнання цієї церковної структури, так званої Православної церкви України, з предстоятелем Епіфанієм, який називає себе митрополитом Київським.
11 от поместните православни църкви, включително Българската православна църква, не са признали тази църковна структура, нямаме общение с тях.
11 з помісних православних церков, включаючи Болгарську православну церкву, не визнали цю церковну структуру. Це делікатне питання.
Това е един така щекотлив въпрос.
Де перебуває Болгарська православна церква?
Къде се позиционира Българската православна църква?
Ми перебуваємо у спілкуванні з усіма помісними православними церквами.
Ние сме в общение с всички поместни православни църкви. Ние сме непрекъснато в общението с них и мисля, че това е така един резонен подход, който ще даде възможност да се преодолее това разделение.
І ми сподіваємося, що через це спілкування буде надано час і можливість осмислити ситуацію.
В началото редица светогорски манастири приемаха представители клирици от ПЦУ, но в момента не приемат, защото виждат, когато има насилие, когато се превземат храмове с насилие, когато има убити свещеници, когато стоят храмовете им празни.
Ми бачимо, що спочатку афонські монастирі приймали кліриків ПЦУ, але зараз уже не приймають, бо стає зрозуміло, коли є насильство, коли храми захоплюють силою, коли вбивають священників, коли храми стоять порожніми. Держава відібрала Києво-Печерську лавру у канонічної Української православної церкви, а там тепер організовують кулінарні шоу-програми.
Държавата взе Киево-Печерската лавра, предоставя на тази църковна структура. Тя стои празна, там правят кулинарно шоу. Това което е, какво да кажа, това е. И когато нещата се виждат на каква основа са, постепенно нещата мисля, че ще си дойдат на мястото и ще се преодолее този проблем.
Коли все стає видно таким, яким воно є насправді, вірю, що з часом усе стане на свої місця і цю проблему буде подолано.